Заходила у престижний магазин жіночого одягу, відволікала продавців, викрадала цінні речі й зникала. За такою схемою в обласному центрі діяла тридцятидвохрічна шахрайка.
На протязі вересня місяця та починаю початку жовтня місяця в нас в обласному центрі міста Хмельницького здійснювалися крадіжки, а особливо мобільних телефонів з престижних магазинів.
У магазині, коли клієнти приміряли одяг, вона спритно чистила їхні кишені. Легкою здобиччю для викрадачки ставали цінні речі та мобільні телефони і продавців.
До нашого магазина прийшла жінка такого нормального вигляду, презентабельного. Вона все переміряла, потім підійшла до каміна, передивилася вверх, але вона не бачила, що в нас є відеонагляд. Вона забрала цей телефон, між іншим, прямо перед очима моїх продавців. Вона ложила його в сумку, але телефонів дуже багато є, так що ми нічого навіть не запідозрили. Потім вона обходила весь магазин і пішла.
Викрадене підозрювана збувала за третину ціни у різноманітних спеціалізованих кіосках з продажу мобільних телефонів. Після кількох вдалих спроб жінка не зупинилася і навіть умудрилася повернутися на місце попереднього злочину. Та тут підступну клієнтку добре запам'ятали.
Люди міряли верхній одяг, а куртки свої залишали на, е, на вішалках. Вона прощупала всі ці куртки і, е, нічого не знайшовши там, вона пішла до другого залу. В цей час ми вже магазин закрили з середини і намагалися її затримати. Тут підспіла наша доблесна міліція.
Уже з магазину підозрювана відправилася до слідчого ізолятору. Як з'ясувалося, проти неї уже триває судовий розгляд за фактом розбійного нападу.
На даний час за даною особою рахується близько шести злочинів. Відносно неї порушено кримінальну справу за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, що їй загрожує позбавлення волі сроком до п'яти років.